Всіх вітаю, людство, Україну і всі країни світу, а також дітей і дорослих. Зараз у нас дев'ятнадцять годин сорок одна хвилина, двадцять сьоме жовтня дві тисячі двадцять третього року. Ми з вами знаходимося у вівтарі священного лісу Господнього. І буквально десять хвилин назад в п'ятому коридорі я получив откровіння від Бога Небесного, що, що, що я той, хто приймає покаяння, покаяння всього світу. Через мене буде проходити покаяння всього світу. Це е, через Ісуса було відкуплення всього світу, а це тільки покаяння. Бо ту безмежну жертву, величезну, яка не описується і не може обговорюватися, це тільки ви собі е, якби трошки уявляєте, але це осягнути неможливо. Це зробив Ісус. Е, я, виходить, як Небесна канцелярія, е, він е, мені, е, Господь Бог Отець Небесний, доручив покаяння. То хто пройде через покаяння, так називаємо буде е, флігель е, прощення, той, е, як би так правильно сказати, е, буде е, не те, що він буде прощеним, а він буде мати запоруку прощення. Бо як е, ми читали і е, Життя святих, і різні духовні книжки, де говориться про що? Де говориться про е, е, коли людина йде на небо, є е, ці бісовські стражі, і вони людину ловлять і не пускають до Ісуса Христа.
То тоді включаються святі, старці і інші, до кого молилась людина, кому вона ввіряла свою душу і, і кому вона вірила, крім Христа, і е, ті дії, що робила вона комусь, і та людина молиться за неї, то це є як виправдальна е, місія тих людей е, з тим, щоб е, відкупити, відмолити ту людину для того, щоб е, все ж таки ці е, бісовські стражі не захопили душу цієї людини і не забрали в пекельне провалля. Тож е, ці е, люди моляться. Так і тут, е, що е, земна е, сім'я, яка виступає як е, любляча сім'я Господа Ісуса Христа, і вона е, утримує е, у своїх членах тих е, духовних мужів, які моляться, які прославляють Бога і які просять і в Господа Бога Ісуса Христа, і Пречистої Діви Марії для того, щоб цю людину е, спасти і не дати їй впасти в пекельне провалля, бо часи будуть не те, щоб е, складні, а надзвичайно складні. І більшість процентів, чи вісімдесят, чи скільки людей може і не попасти в небесну батьківщину, бо е, дуже е, сильне зваблення і дуже буде сильне, м, сильний обман, і людина е, повірить падшим ангелам і представникам падшого світу. Тож е, людей попереджають, і це вже е, востаннє, бо Євангеліє вже по світу проповідно, і я фактично остання людина на землі, яка вам говорить, що ось ваша остання можливість е, навернутися до Бога і почати робити справи во славу Його. І тоді ми, як земна Божа родина, будемо за вас відмолювати все те, що неправильно, або все те, що ви робили не так, і вам може, як, наприклад, В електораті не хватає одного-двох голосів для того, щоб ви увійшли в парламент або в Верховну Раду, або ще кудись. І ми тоді будемо давати оці голоси для того, щоб ви попали в небесну батьківщину. Якщо у вас немає віри, якщо ви е, байдужі до всього цього, то і спасайтесь самі. Або спасайтесь е, з цією е, інфраструктурою, інститут церкви чи ще якийсь інший інститут, то хай він і допомагає. Разом моліться і разом один одному допомагайте. Тобто не кажіть потім, що не було, Господи, можливості, ти нам не дав і все таке інше. Господь робить через своїх людей і протягує руку любому і кожному, який хоч трошки починає вірувати, і він робить цю підтримку. Тож, хто б ви не були, але якщо ви е, починаєте вірувати, якщо ви не слухаєте ворогів і е, не починаєте поплюжити Бога, там, оскорбляти, робити е, кощунські різні дії, то у вас є надія на спасіння. А якщо ви починаєте слухати тих людей, які е, злі або е, роблять, точніше представляють іншу сторону, то, як то кажуть, хай вони вас і спасають. Тобто, отак от коротко, що сьогодні було откровіння, що через мене можуть бути прийняті покаяння. Покаяння – це не відразу ви відмовляєтесь від своїх гріхів, бо це неможливо, але ви стараєтесь, ви йдете до Бога, і потім Бог вам починає відкривати ті горизонти, які самі ви не відкриєте. Але для цього треба е, праця і треба та духовна робота, яка буде показувати, що ви по-справжньому вірите і по-справжньому покладаєтесь на Господа. І Господь як обіцяє, що я твоя кріпость, я твій друг, це Ісус Христос казав, і Він відкриває ті необмежені простори для спасіння кожної людини. В нього немає якихось е, цих обмежень. Тож, якщо людина вірить, якщо вона покладається на Бога, Бог е, від людей ніколи не зраджує людину. Ось що я хотів сьогодні вам сказати. Сьогодні в нас, е, е, я говорив, що сьогодні двадцять сьоме жовтня дві тисячі двадцять третього року. Ми знаходимося у вівтарі священного лісу Господнього. П'ятий коридор тропи Серафима Саровського, Сакральне Голосієво, місто Київ. На все добре, любі мої. Хай Господь береже ваші прекрасні душі. Всього найкращого.